А, насправді дуже класні були вчителі, е, була група. Е, в нас дуже дружня група, нас багато, і дуже люблю свою групу. У нас завжди були сварки деколи, щось таке, але у нас завжди було весело. Е, доводилось, насправді. Е, у мене був один з улюблених моїх спецкурсів, це був е, фотолабораторія. І е, насправді дуже багато почерпнула з того спецкурсу, так багато дізналась для себе, навчилась фотографувати на фотоапарат, зараз дуже це люблю. Насправді навчилась з такого глобального, що не все виходить зразу. Тобто я ж дуже розчаровувалась, коли там в мене не виходило. Потім воно якось прийшло розуміння того, що е, воно все буде, але для цього треба напрягтись. Отак. Ой, це, напевно, було якраз десь в жовтні, е, на, коли ми програмували Arduino. Е, у нас якраз е, проводив його Ігор. І е, це був один з моїх улюблених спецкурсів, е, але тоді сталася така ситуація. Е, ми розробляли датчик вологості води, вологості ґрунту, отак. І я збігала е, по воду. <laughs> І, нечайно мала нажати на е, гарячий краник, ой, холодний, і нажала на гарячий. Е, так вийшло, що я опекла собі руку, а потім е, прийшов, приходжу в клас, е, кажу це Ігорю, розказую. Він зразу дуже переживався, він побіг навчально, мені зразу принесли е, мазь для опіку. Тобто про мене дуже потурбували, і тоді це, це було так дуже м, відчутно. Ось, і взагалі дуже е, Ігор як людина імпонує, тобто з ним було класно. Він, тобто, він дуже е, класно здружив нашу групу. І ось отак.
Клас, супер, дуже гарно.